Еще раз я повторяю, блядь, генеральный директор, блядь, где 1760 человек работает. А ты солдат, блядь, солдат, блядь, пи* копай, блядь.
Хизується посадою, криє матом та принижує військового. На цьому скандальному відео засновник і гендиректор Дніпровської віконної компанії Сергій Положай.
У меня здоровье, блядь, два тебя, блядь, или 10, блядь. И мне будешь, блядь, рассказывать, блядь.
Резонансний конфлікт у центрі Дніпра стався під час рейду ТЦК. Положай навіть після словесної перепалки на вулиці продовжив ганьбити військових вже у соцмережах.
Я показав військовий квиток з оновленими даними. Повістку продовжено до 1 листопада. Але ці чорти кажуть, у нього немає бронювання, немає відтермінування і він підлягає мобілізації. У мене увімкнулась вся сила, агресивність. Вони переплутали, що зіткнулися не із с**том і чортом, а з горою.
В ТЦК заявляють, документ, що підтверджує відстрочку, чоловік не показав і повідомляють, він є офіцером запасу і стоїть на обліку.
З самого початку пан Положай в нас поводився брутально, агресивно, обіцяв всіх, цитую ж знову таки, не дуже професійно, але порішать, покарать і, в принципі, також використовував всю ненормативну лексику.
Самі ж військові, які проводили рейд, шоковані такою зневагою. Дмитро служив в АТО від 22-го року, воював в районі Вугледару та під Бахмутом. Потім перевівся до ТЦК.
Казати, що ТЦК – це мальчики для биття, що їх тільки треба бити і так далі. Документи вам не покажу, ідіть на три букви, ну і так далі. Почав кричати, що я офіцер, ти солдат, ти ніхто. Вроді ти чоловіку нічого плохого не зробив, просто підійшли, спросили документи.
Військові терцентру говорять, себе, на відміну від бізнесмена, поводили чемно навіть після відвертого хамства. Кажуть, за таку поведінку він має понести покарання.
Перевівся, у мене два поранення, проходив ВЛК, далі обмеженого по спині, вже навантаження не мог відпрацьовувати і перевівся в ТЦК. Так мене ображає, тому що ми всі ходимо під Богом, і всі ми перед Богом равні, так же само перед законом.
Бізнесмен, який називає службовців ТЦК чортами, днями став фігурантом ще одного гучного скандалу, цього разу з поліцейськими. Чоловік, дуже схожий на Сергія Положая, за кермом чорної Бентлі влаштував справжні перегони з копами у центрі Дніпра, порушив ПДР та зухвало ігнорував вимогу патрульних зупинитись. За елітною Бентлі поліцейські ганялись по всьому середмістю. Врешті водій зупинився тут, між багатоповерхівками на проспекті Лесі Українки. На відміну від військового, патрульних чоловік не ображав, утім, без суперечки не обійшлось.
Еще раз.
Секундочку, грузиться.
Кстати, не моя машина.
Да, конечно.
Кстати, не моя машина.
Да.
Номеров нет.
Да.
А это что за фиксация? Что это за камера?
Безпечне місце.
Да нет такого беспечного места. Это вы никуда не покажете.
Воно, дивіться. Ваші номера.
Поліції повідомили, на водія склали аж три адмінпротоколи за порушення ПДР та незупинку на вимогу поліцейських. А ще в патрульній поліції говорять, водій мав ознаки сп'яніння, утім відмовився проходити медогляд. За це також склали протокол.
Потім я вийшов, дивлюся, приїхали два чоловіки і жінка, балакали з поліціянтами, і після чого Бентлі уїхало. Все. Є перекоси і у патрульних, і в ТЦКшників є перекоси, є. Так що не знаю, як оцінити дану ситуацію. А взагалі перед законом повинні бути всі рівні.
Сам Сергій Положай, окрім посту в Інстаграм, більше ніяк не коментує ці скандали. На телефонні дзвінки не відповідає.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Свою офіційну версію оприлюднила і віконна компанія, засновником якої є фігурант. Обидва скандали називають сфабрикованими та фейковими.
Ми хотіли підкреслити, що опубліковане відео не є повним і контекст ситуації втрачений та викладений у вигідному для когось світлі. Ми працюємо над визначенням тих, хто це поширює, та обов'язково притягнемо до відповідальності за розповсюдження недостовірної інформації та наклеп.
Поліції ж вже відкрили кримінальне провадження, поведінку гендиректора кваліфікували за статтею хуліганство і розпочали розслідування. А от де подівся сам фігурант, наразі невідомо. Після конфлікту він не виходить на зв'язок. Марко Ручка, Євген Шпак, новини 11 каналу.